You were always on the run when I found you. You were mine, but not for long. Did I drown you? You were fine to let me go. Like that, you went out of my life, and I went back to silence. You would have flown into the sun if I let you.
Є сіла щука.
Now it's starting to make sense.
Сиділа все ж таки в корчику.
You were meant to.
Ходи сюди. <laughs> А невеличка, дуже маленька щучка.
You were fine to let me go. Like that, you went out of my life, and I went back to silence.
Ви бачили? Нічого з рук не вирвало. Що це було таке? Що ж це було таке? Це була життєва риба. Аж в мене аж мурашки пішли по шкірі. Подивіться, що зробилося було. Мені просто чуть не вирвало воно з рук, воно не засіклося. Ви прикиньте, друзі. Можливо, воно ще тут є.
Всім привіт! Сьогодні тест такого цікавого воблера. Я вирішив розмалювати цього разу в такий яскравий жовтий колір. І, як бачите, на рахунку цього воблера вже є одна щука і дуже одна велика-велика покльовка. На жаль, не реалізована. Тільки єдине, що я вже десь ловлю мінімум півтора години і, і тільки одна щука і одна покльовка. Більше взагалі навіть не торкнуло цю приманку. Вже так само кидав і вдаль, і попри корчі, і, і поки що такий слабенький результат. Але все ж таки воблер можна віднести до розловлених і можна класти його буде на полочку. І приступати до якихось других проєктів. Ще тут маю одне таке перспективне місце, ще там зараз попробую і буду вже збиратися додому. Сьогодні така дуже-дуже класна погода, така чисто осіння. Інколи паде такий дрібний дощик і такий практично без вітерця, і час від часу такий делікатний вітерець робить такі малесенькі хвильки. Ну все, я зараз знаходжусь на тому останньому місці. Тут пару раз зараз обкидаю і буду завершувати рибалку на цього воблера. Буду очерет збирати. Але саме, саме головне, щоб не залишити на ньому цього воблера. Ще може колись на нього і половлю. Все.
Добре, друзі, останній раз я закинув таку вдаль. Зараз їду додому, вже нічого не клює, але місія виконана, воблер розловлений і спокійною душею можна їхати додому. Так не розказав про гру цього воблера, гра в нього досить добра, тим, що має таку ще свою нетипову гру. Дуже-дуже гарно глайдиться, можна робити такі навіть досить сильні ривки, тим, що коли загладжує воблер в бік, він сам по собі чуть-чуть голову вниз і так тормозить. І гарно дуже плаває. Також можна робити дуже повільно таку проводочку. І з вагою трошки вийшло так, що коли воно загла... коли глайдить, тоді голова йде вниз, і як стає на свій горизонт, тоді тоне тако чуть-чуть з нахилом на хвіст. Але це є буквально ще до того моменту можна провести дві секунди, тим, що воно голову вниз і так по чуть-чуть вирівнюється. І в цей момент, можливо, щуці сподобається і воно заатакує. Добре, я вже буду збиратися. Шаблон давайте я відразу виставлю внизу під відео. Собі скачайте, хто хоче, собі зробить такого воблерка, можливо, помалює в якийсь інакший колір. А цього разу я вирішив такий трошки ядовитий попробувати, чи взагалі щось на нього клює. А виявилось так, що клює, і була одна досить така гарна покльовочка. Все, останній раз закинув. А я дякую вам за перегляд цього відео, дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі. Так що зустрінемося в новому відео. Бувай! Дивіться, як воно вальнуло. Та знову ж таки я промазав, там така хвиля пішла. Там така хвилька пішла, йой. Тройники дуже великі, там не засіктися, я не знаю. Я тільки що попав зверху, вона вже була кинулася, промазала. Ну і я промазав. Вона сиділа знову. Це була знову велика щука.
Так, на цьому закінчую я вже точно своє відео. Цей воблерок точно косить велику щуку. От вже знову була тільки що дуже гарна така покльовочка, але знову риба чомусь не засіклася. Трійники, дивіться, величезні, я спеціально поставив. Ну, навіть, дивіться, розігнуло цю <laughs> карабінчик цього. Я не знаю, що це за карабінчик. Я колись той поводок знайшов і бачу, що він повністю не підходить для такої рибалки. Так що на другий раз я вже його поміняю. І поставлю такий з пів метра досить довший, бо він якийсь такий коротенький. Добре, воблерок йде в топ моїх воблерів. Дуже гарно на нього клює. До речі, тепер буду час від часу теж малювати в такі яскраві кольори, бо бачу, на них теж дуже непогано клює. Все, па-па!